На днях на цій ділянці в районі Діагональної е, обробили новим біопрепаратом шість гектарів землі. Тобто на шести гектарах землі вважають, що амброзію знищили. Подивимося, яким чином це вийшло. Бачимо, що дійсно амброзія знищена. Але подивимося на те, що між коричневими знищеними амброзіями досить багато, багато таких зелених плям. Що це за зелені плями? Це теж амброзія. Тобто не вся амброзія під час обробки знищена. Це не є брак. Я пробував теж обробляти амброзію препаратом, і в мене получався точно такий самий результат, хоча я старався максимально покрити розчином територію і всю амброзію попалити. Не виходить. Тому вважаю, що потрібно після подібної обробки обов'язково приходити на слідуючий день ще раз і е, повторно, пізніше не повторно, а просто дооприскувати ту амброзію, на яку не попала, не попав розчин перший раз. І навіть після того, як ми повторно оприскаємо, а тут, ну, я б сказав, десь до двадцяти процентів амброзії не було знищено, якщо не більше. Так от, навіть після повторного оприскування обов'язково залишиться на цій території залишки амброзії. І що погано, одна амброзія, навіть якщо її косити, вона все одно зацвіте і дасть десь десять-двадцять насінин. І виходить, що вся робота наступного року е, піде, ну, може не на смарку, але е, знову прийдеться боротися з новим пророслим насінням від е, свіжого врожаю. Тому для того, щоб е, територія була оброблена правильно, я роблю таким чином. Оприскую раз. На слідуючий день оприскую, е, дооприскую то, що не оприскалося. А, і через е, день-два вся та амброзія, яка залишилася, проходить людина і вириває її з коренем, тому що її вже небагато. І швидкість виривання, швидкість обробки території досить велика. От таку територію десь одного гектара можна обробити за, може, десь за дня за два. То не є великі, не є великі витрати.
Отакий результат обробки шести гектарів новим препаратом. Дякую владі за те, що вони зробили. Це є шаг вперед. Але прошу зробити ще кілька необхідних кроків для того, щоб завершити боротьбу з амброзією на цій ділянці. Хочу ще сказати, що наступного року на цій ділянці знову буде багато амброзії. Ну, не так, як зараз. Тобто цей препарат, він не знищує амброзію за один рік. Треба буде років на цій ділянці, може буде чотири роки, три роки, для того, щоб амброзія, кількість амброзії знищилась до такої кількості, щоб її можна було знищити вже іншими методами, наприклад, вириванням. А поки що я не бачу на подібних ділянках альтернативи новому препарату, хіба що препарат бішофіт, котрий я використовую, але бішофіт не має необхідних документів, які б казали, що він е, не наносить шкоди е, людям е, чи середовищу. Тому його влада не буде використовувати.